Лот номер 56 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Це у нас 5 гривень, 2017 рік, «Лев», сертифікат номер 1999. Монета відкарбована з срібла 925 проби, вага в неї 16,8 грам, в ідеальному банківському стані збереження, трішечки традиційно буває на них патини, на цій теж є, з позолотою. Тираж 4000 в неї. Стартова ціна 500 гривень. Десь буде коштувати на аукціоні плюс-мінус 7 тисяч гривень. На сайті Монітекс ми продаємо 9500. Я вважаю, що ця монета є недооціненою, тому що я чітко пам'ятаю, що в 17-18 році їх викуповували з нумізматичного ринка. Тому точно вона буде коштувати більше 7 тисяч, як зараз вона продається. Тому якщо у вас ще серія не зібрана і вам потрібно закрити цю серію, і ви зараз думаєте, купувати льва за 7 чи не купувати, то краще купіть, тому що буде потім тяжче його придбати. А так, ідеальна монета, трішечки патини, але в будь-якому випадку банківський стан. Торги будуть закінчуватися 24 червня, вже можна ставити ставки і успіху вам в покупках.